Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців за кордоном. Отже, друзі, права біженців з України в Німеччині. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити вподобайку цьому відео, щоб ще більше людей почули цю важливу інформацію. Дякую вам, друзі. Отже, друзі, українці, які виїхали до Німеччини після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, отримують фінансову і також соціальну допомогу в Німеччині. Згідно з законом, який діє е, з поправками з першого червня дві тисячі двадцять другого року, і також є деякі зміни, які вже діють з першого червня дві тисячі двадцять третього року в Німеччині, українці з статусом біженця в Німеччині можуть розраховувати, друзі, на наступну допомогу. Взагалі для різних категорій громадян та залежно від конкретної ситуації також виплати будуть наступними. Отже, друзі, розмір виплат для біженців з України в Німеччині. Загальний розмір виплат Bürgergeld становить п'ятсот два євро на місяць. Для дорослих людей, які живуть разом, виплати становлять чотириста п'ятдесят один євро. Молодь, тобто підлітки віком від чотирнадцяти років, отримують чотириста двадцять євро на місяць. І діти віком від шести до чотирнадцяти років триста сорок вісім євро на місяць. Допомога також надається працевлаштуванню та доступ до мовних та адаптаційних центрів через місцеві центри зайнятості. Непрацездатні особи та люди пенсійного віку в Німеччині зможуть отримувати соціальну допомогу, які раніше українцям покриватимуть житлові та особисті витрати, але для цього, друзі, обов'язково потрібно буде зареєструватись у єдиному центрі іноземців. Також, друзі, Німеччина компенсує витрати на оренду житла та оплату опалення. Вони компенсуються за умови, що соціальна служба підтверджує, що ваша квартплата відповідає рамкам, встановленим для соціального житла. Також, друзі, яку ще допомогу можуть отримати біженці з України в Німеччині? Крім цього, є право на одноразову виплату для меблювання квартири та купівлю необхідної побутової техніки. Також, друзі, вагітним матерям є виплати для придбання необхідних речей для себе та немовляти, а дітям шкільного віку є допомога на придбання шкільного приладдя. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордону. Також, друзі, хочу додати, що допомога, яку надає Німеччина українським біженцям за кордоном, є одною з найбільших в Європі для українців. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!